Союзні війська Росії та Білорусі навряд чи атакуватимуть Україну з півночі, попри заяву Лукашенка про розгортання регіонального угрупування військ, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Чого можна ще чекати від Росії найближчим часом? Про це поспілкуємося із головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії України Микола Маломуж з нами наживо. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож бачимо, учорашній день був дуже важким для нашої країни через обстріли. Чого чекати далі від Росії?
Росія далі буде нагнітати ситуацію. Зрозуміло, що масований удар це був такий знаковий. Я думаю, що вони зараз не повинні повторити такі масовані удари, тому що, по-перше, уже наче відбувся, як сказав Путін, акт возмездия, це відносно Керченського моста, хоча вони давно планували дійсно таку операцію, але зв'язано, пов'язано з тим, що ми маємо великі успіхи. І наші контрнаступальні операції на Харківщині, а зараз на Луганщині і Херсонщині, зрозуміло, Путіна змушують піднімати ставки. З одного боку, це мобілізація, проведення референдуму, загроза ядерного, так сказати, удару, але ядерний удар викликав дуже потужний протест проти лідерів країн, включаючи Китай і Індію. Зрозуміло, що він перейшов до моделі масованих ударів. Це те, що він використовував в різні періоди, але в даний момент, щоб упередити, можливо, подальшу наступальну операцію, залякати людей України, залякати навіть керівництво держави, що будуть удари по центру прийняття рішень, прямо по Києву, по Банковій. От, зрозуміло, що це була підготовлена операція, але вона вичікувалася до якогось критичного моменту. І, зрозуміло, під це підвели якраз цю провокацію або вибухи на Кримському мосту, от, яка чітко контролювалася все-таки Російською Федерацією, і е, ці удари е, нанесені. Стратегічний удар, як я б сказав би. Він не досяг успіху ні військово-політичного, ні морального, ні комунікативного. Да, дійсно, це жертви, це величезні проблеми, але це викликало ще більше якраз спротив наших, нашого народу. Потужна, так сказати, реакція спілкувалася з нашими військовими на фронті щодо таких вибухів і, так сказати, нанесення ударів, а це ще більш посилило наші позиції і протистояння Росії, а тим більше наступальних операцій. І саме головне, потужне об'єднання міжнародної громадськості і лідерів країн світу. Ми вже бачимо реакцію НАТО, бачимо реакцію Європейського Союзу, лідерів країн, включаючи і Китай вже, Індію, і багато-багато інших країн, які прямо ж засуджують Росію, називають Росію країною-агресором, формують позицію в парламентах по визнанню агресором. Тобто Путін викликав вогонь на себе оцим ударом. А чи будуть далі? Я думаю, що ще можна чекати все, що завгодно, але масованих таких, ще, я думаю, не буде, тому що фактично Путін бачить наслідки, що це нічого не дає, і тільки формат терору він буде приносити ще більше йому, так сказати, проблеми і міжнародного формату, і військового. Я думаю, це призначення навіть командуючого, ну, якщо ми говоримо такого безшабашного або безбашеного Суровікіна, фактично не, змінить ситуацію на фронті. Навпаки, ми будемо наступати, і перспективи для Путіна будуть надзвичайно негативні. Ракет менше, високоточних ракет ще менше, тому, я думаю, вони будуть і на цьому ще економити. Це той фактор, який буде не дозволяти їм проводити такі масовані удари постійно. Але їх треба очікувати, ми не повинні розслаблятися, тому що що думає Путін сьогодні, це одне, а завтра може зовсім інше.
Пане Миколо, ще хотілося б поговорити про роль Білорусі у контексті війни в Україні. Було, вчора була заява військового командування Білорусі про те, що вони не хочуть вступати у війну, звичайно ж, якщо їх не спровокують. Тобто, мовляв, вони будуть оборонятися. Як гадаєте, чи можливий все ж таки наступ з півночі?
Я на даний момент рахую, що наступ з півночі з боку Білорусі малоймовірний. Розуміло, що туди перекидають росіяни свої війська, і вони б хотіли задіяти якраз комплекс наступальної операції після великої мобілізації. Це згенерувавши до двадцяти тисяч Білорусі, як відповідно військових росіян, і, зрозуміло, на сході, на півдні нашої держави. Тут справа часу. Ми зараз проводимо наступальні операції, якщо вони будуть успішні, сам диктатор, якраз білорус, це Лукашенко, не, ніколи не піде на пряму конфронтацію з Україною, а тим більше на війну. По-перше, це якщо буде провали, і вони реально є. Лукашенко бачить, що перспектива для нього дуже негативна, тому він працює на два фронти. З одного боку, дуже потужно залежить від е, Путіна, і чому вони прийняли рішення про створення єдиного військового команду і контингенту. Це уступка Путіну. Але Лукашенко оговорився вчора про те, що це тільки буде тисячі росіян, які прибудуть у Білорусь, які будуть розміщатися на базах, де вони готують. З іншого боку, це не направлено на ведення якоїсь війни, а це на захист типу Білорусі. Ну і, зрозуміло, дав команду міністру оборони, щоб заявив про те, що не буде наступу на Україну війни. Міністр закордонних справ, який вже неодноразово говорив, що готов до переговорного процесу із Україною, надати майданчик. Тобто вони з одного боку посилюють підтримку Російської Федерації за рахунок розміщення контингентів і баз на території Білорусі і поставка боєприпасів вагонами Росії. З іншого боку, він наче відкупляється для того, щоб Путін його не змушував йти в атаку на Україну. Я думаю, що, і знаючи Лукашенка, що він не самовбивця в плані того, що розпочне агресію відкриту проти України, це фактично спровокує потужну дію Білорусі проти самого Лукашенка і військових, саме головне, не спецнази, не ка де бе, який він сьогодні підпорядкував, це його, так сказати, опора на даний час, поки ще. От оці всі можуть участвувати разом з росіянами в провокаціях щодо України. Це ми можемо чекати і треба не розслаблятися, там кордон тримати. Ми й тримаємо. Правильно Даніло сказав, що додатково проведені інспекції ще останній раз, третій раз на днях. Там фактично ми готуємо потужні можливості для того, щоб не допустити агресора з боку Білорусі. Диктатор про це знає, знає, що перспектива втягування в війну фактично це кінець його режиму повністю і повна відповідальність. Зараз він ще думає відіграти може на якусь модель індульгенції, що він якийсь період, можливо, піде на домовленості і кине Путіна. Але це буде при тому, коли ми матимемо вже колосальні або стратегічні, я прямо підкреслю, успіхи на сході, на півдні нашої держави. Тоді Лукашенко буде ефективно мінятися. Зараз, поки, я думаю, буде утримуватися від прямих наступальних операцій. Я думаю, буде підтримати тільки, так сказати, можливості надання баз, відповідно нанесення з території Білорусі ударів, розміщення, так сказати, на кордонах своїх військ і провокації спецслужб і спецпідрозділів Білорусі і Росії на території нашої держави. Отут якраз ми повинні бути готові. Я думаю, що масштабна операція не за те, що він навіть боїться наслідків щодо, можливо, втрат в Україні, а боїться наслідків щодо себе персонально. І Лукашенко, і Путін, добре знаючи їх, вони дуже бояться за своє життя. При всіх розкладах, що б вони там не говорили. Тому будуть відпрацьовувати модель, які будуть захищати.
Пане Миколо, я перепрошую. Так, звичайно, не можна применшувати військову допомогу демократичних країн Заходу, але тим не менше зараз після масованого ракетного удару Росії по містах України, зокрема й по столиці, Сполучені Штати Америки нададуть сучасну систему протиповітряної оборони. На вашу думку, чому не можна було це зробити раніше?
Сполучені Штати Америки завжди утримувалися від якоїсь глобальної конфронтації з Росією. Вони рахували, що надання, наприклад, потужних ракетних систем, систем протиракетної оборони, танків, особливо, як ми говоримо, Абрамси, що це розширить зону, як вони говорять, війни, і в даний момент спонукає Росію звинувачувати С Ш А і НАТО в прямих участі в війні. Пряма війна вже йде, інших форматів немає. Ми знаходимося на передньому краю, але оця тактика стримування і стримує нас відносно того нанесення ударів на великій відстані, включаючи бази на території Росії і Білорусі, я рахую неправильно. Треба ж терміново, як ми просили, надати було сотні, сотні екземплярів і високоточного озброєння, техніки, ракет, систем П П О, які б надійно закрили б все небо України. Разом С Ш А, Британія, Канада, Німеччина, скандинавські країни могли б згенерувати до трьохсот систем П П О в Україні. І Айріс, і інші, які б фактично закрили небо на дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків. Це перспектива, те, що Путін би сюди ніколи не пробився. Знаючи це, він би, відповідно, не проводив таку агресивну політику і масованої атаки, тим більше маючи ми вже ракетні системи не тільки П П О, а нанесення потужних ударів триста і більше кілометрів. Це, відповідно, загроза прямо Росії, Повністю контрольований Крим і база в Севастополі, і, зрозуміло, повністю контрольовані всі бази Росії і Білорусі в самій Білорусі. Оце ті передумови, які б стримували ворога. Путін розуміє тільки силу, але силу конкретну, не взагалі заяви, як говорить Байден, наприклад, генсек НАТО або європейці, це заяви, які о, занепокоєння, що ми надамо, ми підтримуємо, ми даємо, але даємо одиниці, чотири, п'ять, десять або дванадцять екземплярів. Це не вирішує проблему. І тут якраз всі зрозуміло, що тут нічого не зробиш з Путіним. Окрім того, що це згенерувати всі сили для надання системних видів озброєння. Я думаю, що е, через день, відповідно, відбудеться ще одна рамштайнська група, де буде вирішено питання про системне надання зброї і, в першу чергу, систем П П О високоточної зброї. Оце точно зупинить противника і забезпечить нашу перемогу на фронті.
Дякуємо, дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру, ранкового ефіру «Суспільне спротив». Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, був з нами на прямому зв'язку.